Побратимів, десятеро своїх сусідів, колег, друзів, тих людей, які поділяють разом з вами європейські цінності, які за справедливість, які за свободу, які за майбутнє України, тут буде такий майдан, якого не було в цьому світі. Ми поб'ємо рекорд помаранчевої революції. Тут будуть мільйони, бо ці мільйони народять нову Україну. З вами почнемо її нову історію. Ми обираємо Європейський Союз. Правда! Привет. Ми не з до Харківського союзу. До пієнії Путіна. Нормальське телебачення, тож на до громадське телебачення. Українського народу. Правда? Да. Ми закликаємо вас усіх. Пусть вірними європейські ділянки. Ти зараз популярна, в тебе є шанс тисячі людям. Приходьтесь напіватися. Що тут робити? Тишіте, коротше, пишіте, ребята. Робити стейбуки чекин. Сейфу і чекин, ребята. Ми поговоримо полпати регіонала мера. Ми тусили. Мого найкращого друга у лапках. Щас, почав, щаща, ще. Що ти святи перед українською громадою. Ви не палять сказати, що ми українці покупається. І не мабуть, викати, я дозволився разу. Ой, Я Белю вас слід, як батьку дров дітей, який буде боротися пересій за мир. Батько дітей! Более Ви, кричи, не я, народу, я давно не у, Луків, у вільній країні, а не українці Путіна. Стояти студії, ми будемо разом з вами. Частина наших депутатів поїде в регіони. Ми будемо супроводжувати автобуси. Ми будемо супроводжувати холоди автомобілів. Ми будемо вести людей на найбільший майдан у світі, будемо який народить найкращу країну у світі. Ми перегорнемо усі ці ганебні сторони нашої історії. де був Янукович, де був Ківалем, де був Азаров, де були жилові Господи Омечити і так далі. Ми побудуємо справжнього лідера у Європі. Я переконую в тому, що за кілька років. Президентом Євросоюзу буде України. правда? Ми будемо краще, ніж Німеччина, ми будемо кращі ніж Франція, ми будемо краще, ніж Норвегія. ми будемо великою матією, ми будемо лідерами. ми прийдемо усіх нашою економікою, нашою люди. Спасибо. Вы лучшие. Здравствуйте. Здравствуйте, пацаны. Без бочечины и ударов не будет свободы. Якому це суха? Якому це? що він несе? Ну да. Ну, а ви, взагалі, короче, так просто фоткаєте, да? Ні, я не просто фоткаю. Я за, я так кажуть, під час того як я тут. Просто я завжди ходкав і в 2004 році я плоткав. Це Ви типа для тебе чи для якогось там сайта, для сайту Для СЕБА. А для якого сайту? — Яндекс.ру. Яндекс.ру знаємо. — І там є клуб України. Я його модератор. Один з модераторів. О, прикольно. Це дуже прикольно вихтувати е, на булавах з критинами. Ну ви теж вважаєте, що вони в тілені, так? Да? Чи, чи так? Ну, дещо. Розумієте? Зараз не не потрібен, ніж у що Ми будемо краще, ніж німці, ми будемо краще ніж шведи. Це треба буде краще, треба буде самими собою. Так просто фішка поможу ну, Ну, сам формат акції, ну, типа, люд, люди реально наболели, от мене тоже наболіло. А я не можу, ну це дебило просто. Так само було в 2004 році, там не розказували, дебіли, <режит> а <режит> Просто вийшли і все. А потім вже почалось, що це вже почалось. Просто тоді не дорубили. Вирішили, що тих, который була є, можна було що вийти

Я працював на якісь спецслужби, вони мені мали бляба заплатити. Вряд ли мені хтось заплатить. Хоча полайкайте там, что чик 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 Просто люди, звичайні люди, такі як я. ятушки, ребятушки, нашими зваряти, які вивезли зараз. Блядь, як такі штани, штаники можна одягати? Знайдіть, Май... будь ласка, чепірки, но не можу знайти.